Де лугами ріка тихо лється, дух український у пісні несеться, сопілка грає, в серце лягає, сила предків нас вічно єднає. Ой, земле, гукни, до неба здійми, пісня єднає нас вічно з людьми, дух наш міцний, як дуби у гаю, в серці живе, його я співаю.
Коротесенький огляд, як то кажуть, на швидку руку. Піддана, яка їхала півроку. І таке крісельце флагман Армадейл. До нього також парасолька така. І нещодавно придбано собі от такого столика. Прикольно стало. Все досить так комфортно. Площа така прикольна. Там он кинув на дешманський тримач садка від флагман рогалік під, е, під саком. Норм. В чому прикол є цього саме крісла? Це те, що ці задні ножки, вони не телескопічні, так як передні, і такі, як на педані. Тому якщо треба буде часто, наприклад, хто полюбляє або в кого умови там в воду залазити, то треба докупати окремо ніжки телескопічні. Ну, як би то маленький профтик, як на мене. От. І також ось ця штука, бачите, вона там така, зубчики. Е, доволі таки м'який пластик, і там вже, вон, я не знаю, бачите чи ні, шматочок вже куточка відламався. Тому з часом потрібно буде трошки пропилювати і підравнювати форму. Ну, добре, що є якась шир, куди його потім підправляти. Ну, все то якось так. Ну і мінус так, що особисто для мене, що підану чекав півроку. Типа крісло вийшло, а піданку довелось почекати. А так поки що все норм, все чітко. Потрапляв під дебелий дощ, а крісло дуже-дуже швидко на сонці висохло. Це є великий плюс, як на мене. А так загалом норм комплект. Можна рибалити в тіньочку, під парасолькою і кайфувати. Ух, сьогодні досить-досить спекотно. Лящі так і не прийшли. О, тракторець зараз проїде.
Тракторець. Але неочікувано прокльовує карась і іноді залітає непогана плотва. Стаємо на ракушняку, тому вже майже мінус пачечка гачечки. На жаль, але таке буває. Розхідник, як то кажуть.